Так, інший спосіб нашої обв'язочки, нашого декорування квіточки, я вирішила зробити ось таку квіточку. Ви можете використовувати залишки своїх ниток, які у вас є. Основу заколки я роблю аналогічно, як було показано на відео, для всіх одинакова. 18 стовпчиків без накиду. І зараз ми будемо пробувати зв'язати ось таку гарну квіточку. Так, беремо нитку, залишуємо довший кінець, ми ним будемо пришивати нашу квіточку. Так, і робимо кільце амігурумі. Так, пров'язали першу петлю, ми її ніколи не рахуємо. Це є початкова петля, вона не рахується. І в наше кольцо амігурумі ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 4, 5, 6. Так, ниточку підтягнули і робимо з'єднувальний стовпчик з першою петлею нашого першого ряду. На цьому етапі ми міняємо нитку на колір нашої квіточки. У мене зараз буде червоний. Так, і пров'язуємо. Ми зробили з'єднувальний стовпчик і першу петлю відразу ми міняємо нитку. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Це в нас буде рахуватися перша петля. І по колу пров'язуємо 6 прибавок зі стовпчиків без накиду. Перша прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта, п'ята, і шостий. Ось така вже основа для квіточки в нас виходить. Так, на даному етапі можна відрізати непотрібні нитки, закріпити, підтягнути колечко наше і будемо зараз формувати нашу квіточку. Так як ми зробили в попередньому ряді 6 прибавок, в нас вийшло 12 стовпчиків без накиду. Поставили маркер для зручності, щоб нам було краще рахувати, і в'яжемо, вже формуємо саму квіточку. В першу петлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, туди ж півстовпчик з накидом, один стовпчик з одним накидом, знову туди ж один півстовпчик з накидом і з'єднувальний стовпчик. В нас виходить ось такий листочок, лепесточок. І далі за цією схемою в'яжемо по колу. Другий листочок, знову з'єднувальний стовпчик, один півстовпчик з накидом, один стовпчик з одним накидом, знову півстовпчик з накидом і з'єднувальний стовпчик. Так ми пров'язуємо до кінця ряду таку комбінацію 12 разів. У нас має получитися 12 листочків. Так, ми дов'язали, у нас вийшла ось така квіточка червона з 12 лепесточками. Кілечко амігурумі ми підтягнули, нитки ми всі закріпили, відрізали і пришиваємо до нашої основи любим зручним для вас способом. Так, пришили нашу квіточку до основи, ниточки ми всі поховали. Звичайно, ви можете посадити і приклеїти на клей, але мені здається, що нитками воно і безпечніше для дітей, і екологічно чистіше, і отакі гарні квіточки в нас вийшли.